Розлам. Харків. Це про зруйновані людські долі та пам'ятки культурної спадщини. Фотовиставку відкрили в підземеллі Ужгородського замку. Представлені документальні світлини зроблені з початку березня до середини серпня 2022 року в Харкові. Автори – команда воєнних документалістів, а саме представників інформаційного центру «Майдан Моніторинг». Вони фіксують руйнування інфраструктури російськими військовими в межах кримінальних проваджень у співпраці з державними органами. Організатор експозиції – Гуманітарний центр Харківщини, який допомагає і військовим, і жителям деокупованих територій, каже волонтер харків'янин Антон Бондарєв.
Розумієте, у підвалі, чому саме підвал? Благодійні кошти, які будуть зібрані, от ми встановили реквізити, вони будуть направлені на підтримку багатостраждальних наших українців, які мешкали під окупацією, бо ми знаємо, що і в багатьох містах після від того, як наші військові звільнили їх від окупантів, не працюють магазини. І я знаю багато харківських фундацій, які кожного дня відправляють на Ізюм, на Балаклію 15 тонн продуктів кожного дня. Бо на Слобожанщині насправді є така гуманітарна катастрофа. І наша мета просто привернути ще раз до міста Харкова, показати руйнацію.
Виставка саме в підземеллі має концептуальний сенс, каже виконувач обов'язків директора музею Ольга Шумовська.
Концепція була така, що тут ми показуємо життя, те, що відбувається, а потім, виходячи вже з підземелля, ми бачимо те, що прилітає, тому що в нас діє, ви знаєте, на подвір'ї виставка під відкритим небом «Страшні реалії війни». Ну і так це ми концептуально все поєднали, ну і вийшов так сьогоднішній захід у нас.
На відкритті виставки харківський архітектор, викладач та волонтер Богдан Бондаренко провів невелику екскурсію. Розповів, що зруйновано, наскільки, адже постраждалі будівлі далеко не військові об'єкти. Це переважно житлові споруди, а також культурна спадщина, важлива не лише для Слобожанщини, а й для всієї України.
ХХ сторіччя.
Богдан Бондаренко має оптимістичні прогнози на відбудову міста після перемоги.
І, звичайно, що коли так сталося, що я зараз знаходжуся... Все ж таки місто не є зруйнованим вщент, тим не менш йому дісталося дуже і дуже кепсько, і сьогодні ми все ж таки те, що презентуємо, це лише мала частина того, що дійсно зруйновано в Харкові. Ну, в центрі Харкова, в принципі, можна сказати, що в середньому десь на кожну сьому-восьму будівлю припадає пам'ятка архітектури, щонайменше місцевого значення. Це здебільшого забудова середини 19 століття, початку 20 століття. І, звичайно, що коли прилітають снаряди, щонайменше вишибаються шибки, котрі все ж таки в них Хоча і часто вже замінені, не автентичні, але досить багато ми бачимо вітражів, автентичних вікон, щонайменше те, що зруйновано. А що найбільше, то це там, наприклад, на Полтавському шляху, де прилетів снаряд, здається, С-300, ракета, вона влучила в діючий військкомат, котрий знаходився в пам'ятці архітектури, котра була садибою, котра дуже, скажімо, на дві третини, напевно, вже зруйнована. І центральна частина, тим не менше, її можна відбудувати. Я знаю, що деякі частини її окремо складені від, хоча б якось перебрані. І навіть за таких умов ми можемо казати, що Харків можна відновлювати.
Серед відвідувачів виставки багато харків'ян, які вимушено опинилися на Закарпатті. Тетяна залишалася в рідному місті до середини квітня.
Проблема з продуктами перші 2 тижні, тому що, ну, хтось робив якісь запаси, хто ні. У всіх були зібрані тривожні чемоданчики, рюкзаки на случай того, щоб спускатися до підвалу, до бомбосховища. Бомбосховища так відкрили не одразу, десь на третій, четвертий день. Були люди, які в них знаходилися дуже довго. Багато ховалося у метро. Від нас метро далеко. Ми правила двох стін. У нас удобна квартира, коридори, які, ну, як ми думали, можуть, але від такого ні.
Свої історії війни і в дітей. Той ранок 24 лютого пам'ятають досі. Платон мріє стати архітектором та відбудовувати рідний Харків.
Війна почалася з того, що ми прокинулись від дзвонка бабусі, що нам кажуть, почалась війна, але ми не повірили спочатку. Півгодини ми відпочивали, я збирався до школи, але потім ми почули вибухи, ми подзвонили родичам, потім ми поїхали до бабусі у крайній район Харкова, там, де границя Харкова та області, там було більш-менш спокійно. На другий день ми почули перші вибухи в місті. Ми зробили невеличке укриття, ми пішли в маленьку кімнату, там, де не було вікон. Ми там ковдрами положили на піл, та нам на третій день нам сказали, що будуть сильні вибухи по новинам. Та почались великі вибухи. Ми сиділи в укритті, ми не знали, що робити. Ми Але на четвертий-третій день були сильні вибухи, та на п'ятий день ми вирішили їхати з Харкова. Ми побачили, що біля нашого дому був ринок, і його вже не було. Та ми майже не взяли речі, тому що всі наші речі були у нас вдома.
Це футбольне поле, на якому грав і тренувався юний футболіст-воротар Арсеній Дикань.
Я грав на ньому фінал проти Металіста 1925. Ми тоді програли, але це були неймовірні відчуття, коли я грав на цьому полі. Я тренувався на ньому. Я футболіст, воротар, як мій тато. Може, ви знаєте мого тато Андрій Дикань. А зараз я подріс і тренувався на Металісті, на полі 11+1, великі, великі ворота.
Продовжуєш тренуватися?
Ну, да, хочу пойти на ФК «Минай».
Виставка триватиме в підземеллі замку впродовж місяця.